Мототехніки, їх пересування не чутні, тому їх, вони є малопомітними. Відповідно, піхотинець не може подолати там двадцять кілометрів навіть в, при сприятливих погодних умовах, будучи навантаженим там боєприпасами, екофло, радіостанцією якоюсь, яка має, ну, скажімо так, не є звичайною моторолою, а має там якісь, ну, більші можливості, яка має там здібність передавати зв'язок на більш дальні відстані. Ну, така радіостанція буде важити кілограм двадцять. Відповідно, ну, це на зразок наших либід, либідей. Е, відповідно, противник шукає рішення. Мототехніку все одно позиції чують. Е, на конях і на інших е, тваринах, там, як віслюки, можна доїхати без шуму, і якщо погодні умови дадуть можливість пройти непоміченими, то, відповідно, противник зможе подолати велику відстань і е, при цьому всьому на ту ділянку, де він проникне, занести достатньо потужну радіостанцію, достатню кількість Б К, щоб у разі потреби, ну, прийняти більш-менш притомний бій. Протидія таким заходам дуже проста, це уважне спостереження безпосередньо на позиціях. Як, наприклад,